Обрізка черешні у нас саджанець десь 6 років. Що ми маємо розуміти? У нас ось минулорічна гілочка, зріз, утворився пучок. Відповідно, тепер з цього розгалуження нам потрібно щось сформувати надалі. Так як в нас ось знизу йдуть гілочки, почнемо знизу і будемо рухатись доверху. Маємо розуміти, що нижня частина має бути ширша за верхню. Це ми вже тримаємо в голові. От у нас був зріз на цій гілочці. У нас гілочка відходить на сторону, яку ми вкорочуємо на зовнішню бруньку. До бруньки залишаємо десь сантиметр з пів сантиметра відстань. Так само по цій частині ми вкорочуємо. Гілочка відходить у нас також в цю сторону, вона тут нікому не заважає, ми можемо залишити її довшою. Ця гілка, що пішла догори, вона нам не потрібна. Також гілочка, яка заходить нас в цю сторону, ми її теж прибираємо на невеликий пеньочок, для того, щоб тут утворювався плодовий букет. Все, що йде догори, ми його видаляємо. Видаляйте так, щоб не пошкодити кору двохрічної гілочки. Так само ця гілка, що пішла догори, ми її вкорочуємо. Все, в цій частині в нас почне утворюватися розгалуження. І в подальших роках ми вже будемо працювати з цими гілочками. Одні ми будемо вирізати коротше, одні ми будемо залишати довше або не чіпати взагалі. Піднімаючись вище, ми бачимо, у нас ось гілочка йде всередині. Ми її вкорочуємо, так же ж само для закладання плодової. Гілка відходить на сторону, не вирізаємо її тут дуже сильно, залишаємо її довшою, прирізаємо тільки на краєчку, на зовнішню бруньку, для того, щоб утворювалося розгалуження і ми закривали цю частину нашою скелетною гілкою. В цьому напрямку, рухаючись так же само, піднімаючись вище, та ж сама ситуація, що була в нас і знизу. У нас гілочка йде в сторону, вкорочуємо. Це, що відходить на мене зараз гілка, ми її прирізаємо сильніше, адже у нас тут буде підніматися гілка. І оця гілка не має давати дуже велику тінь на цю ось гілочку, вона має бути коротшою. Ця, що пішла догори, ми її також видаляємо. Продовження нашої скелетної гілки, і це вже у нас йде така як бокова гілочка. Ми її вкорочуємо значно сильніше, приріжемо сильніше, для того, щоб вона не стала в нас набагато довшою за гілки нижнього ярусу. Рухаючись далі, так же само розуміємо, що ми маємо цю гілку вкоротити, для того, щоб розгалуження утворилось в цій частині, закладання плодової максимально було близьким до центрального стовбуру, і вже в подальших роках далі вести формування.
Бокову гілочку вкорочуємо, цю прирізаємо. Ми вже розуміємо, що ці гілки ми не можемо залишати довгими, бо вони в подальшому створять тінь для всього, що в нас буде знизу. Якщо ми хочемо отримати отут гілочку, то по весні ми можемо над брунічками сплячими поробити кербовку, надрізи. Про це буде далі. І таким чином ми отримаємо гілку в цьому напрямку, як ми робили ось в минулих роках. Ось також робили ми кербовку і отримали гілку в цю сторону. Так само гілка пішла догори, ми її видаляємо. Цю гілочку ми вкорочуємо. Гілочка заходить всередину, по факту ми її прибираємо, вкорочуємо. Оця, що пішла догори, ми його зараз, щоб не нашкодити нашій гілочці, отак прибираємо. У нас по факту оце буде як бокова гілочка, а оце продовження нашої центральної. Отже, цю гілку ми залишаємо довшою і зріз зробимо тільки на краєчку. Піднімаючись догори, маючи такий великий пучок гілок, перш за все, що ми маємо зробити? Ми маємо повкорочувати гілочки. Якщо ми хочемо отримати тут гілку, також маємо розуміти, якщо нам тут потрібна довша гілка, щоб закрити якийсь простір, ми її залишимо довшою. Так як у нас тут вже знизу достатньо гілок, ми її вкорочуємо, щоб вона по сезону не створювала нам тут зайву тінь, а в цій частині розгалуження і вже на двохрічній деревині плодові утворення. Тут була зрізана верхівка, пішло дуже багато жирових гілок. Оцю ось гілку ми взагалі видаляємо, адже у нас раз, два, три, чотири є. Це нам не потрібно, це ми прибираємо. І тепер проріджуємо нашу верхівку. Отже, тут ми прибрали цю гілочку, тут ми прибрали гілку бокову для того, щоб між цією і верхньою частиною у нас була якась відстань. Ось цю гілочку ми також її вирізаємо. По-перше, в неї дуже гострий кут відходження, і вона дуже близько була до нашої центральної. Маємо гілочку, яку дуже чудово знаходиться в розгалуженні між нашими ось цими трьома гілочками. Єдине, що ми її сильніше вкорочуємо за дві нижні гілки. Маючи ось таку гілку в цьому році, ми робимо коротенький зріз для того, щоб в нас під нею утворилось розгалуження. І гілочка, яка буде відходити на сторону, по факту це і буде нашою такою основною гілкою, яку ми будемо вести в подальшому. Відповідно, цю верхню частину приберемо, зробимо на бокове відходження, а по верхівці так же само, що зробити, щоб не було такої ситуації.
Ми вибираємо максимально довгу відстань між нашою першою брунькою і місцем зрізу. Ми робимо зріз. Першу бруньку над зрізом ми взагалі прибираємо, залишаємось одна, друга і ось третя. Ці бруньки знаходяться на достатній відстані одна від одної. Не буде такого пучка, як в нас було в цій частині. Тож, зберігайте та користуйтесь.